Телевізійна служба новин в студії Соломія Вітвіцька.
Доброї ночі. Підбиваємо підсумки понеділка разом в ефірі ТСН. 12 осель вигоріли вщент унаслідок пожежі в Чубинському на Київщині. Проти ночі в супермаркеті, який розміщений на першому поверсі багатоквартирного будинку, зайнявся утеплювач зовнішньої стінки. За лічені хвилини вогонь дістався другого житлового поверху і охопив його цілком. Невдовзі зайнявся і дах. Люди вискакували хто в чому. Евакуювати довелося дідуся, який не міг зійти самостійно. На місці до пізньої ночі працювали понад 3 десятки рятувальників та 8 одиниць техніки. Люди ночували по знайомих. Дві родини ніч провели в готелі. Усі обставини пожежі слідчі ще з'ясовують. За попередньою інформацією, завдані збитки будуть відшкодовувати власники магазину.
Хвилин за менше, ніж за 5 піднялося доверху і почав горіти дах, тому що тут воно все штучне. Там вже повністю навіть дах згорів.
Звільнити херсонських посадовців, які можуть бути причетними до вбивства Катерини Гандзюк. Із такими вимогами адміністрацію президента та офіс «Батьківщини» пікетували близько сотні людей. Серед них родичі та друзі загиблої активістки. На знак пам'яті вони запалили свічки та фаєри. Кажуть, через 3 місяці після її смерті справу досі не розкрили. І певні, одна з причин – ймовірна причетність до вбивства однопартійців Петра Порошенка та Юлії Тимошенко, які очолюють адміністрацію Херсона. Минулого тижня про їхній зв'язок з ймовірним співорганізатором убивства Катерини розповів батько загиблої, і прокуратура пообіцяла перевірити цю інформацію. Улітку невідомі оплели Гандзюк сірчаною кислотою. Через 3 місяці вона померла в лікарні. Наймолодшого українського бранця Андрія Ейдера в російській в'язниці таки могли заразити гепатитом. Адвокати нашого моряка отримали медичну довідку з підтвердженням діагнозу. Утім, аналізи, які їм видали, датовані ще 20-м числом листопада минулого року. І саме ця дата насторожила правозахисників, бо українських моряків росіяни полонили на 5 днів пізніше. А це означає, що російські медики або випадково помилилися датою, або ж виписали липову довідку постфактум. Тому нині правозахисники наполягають на повторному огляді та аналізах. Тепер Андрія разом з іншими українськими моряками тримають у Лефортовому. Російські правоохоронці наразі намагаються просунути свою версію, мовляв, хлопець підчепив цю недугу ще до того, як потрапив до московської тюрми.
Сегодня у Андрея брали кровь и, соответственно, окончательный результат уже лефортовских врачей, не по выписке «Матросской тишины», а именно результаты от лефортовских врачей мы узнаем, получается, при следующем нашем визите. Что касается состояния Андрея, я скажу так, что выглядит он достаточно бодро.
Бердянськ знову без води. Минулого тижня через аварію на колекторі в місті на 6 днів уже вимикали водопостачання. Потім вода в кранах з'явилася на 2 дні. І от сьогодні знову зникла. Аварія на колекторі сталася ще минулими вихідними. Трубу розірвало в кількох місцях. Пів 120-тисячного міста тоді була без води. Згодом додалась інша біда. Назовні почали виходити каналізаційні стоки. 6 днів на місці безперервно працювали аварійні бригади. 2 дні тому подачу води нарешті відновили. І ось її знов немає. І все через те, що каналізацію розірвало вже в іншому місці. За чиновників, що опікувалися реконструкцією колектора 16 років тому, нині взялася прокуратура. Слідчі з'ясовують, чому каналізація, що мала слугувати ще багато років, розсипається на очах. Припускають, замість нових комунікацій під час капремонту проклали вживані. Сніголавинна небезпека. Рятувальники закликають туристів у Карпатах бути обережними. На дворі відлига і є загроза зсувів снігу, зокрема й на дороги, і на Закарпатті, і на Прикарпатті. У горах варто пересуватися лише добре відомими маршрутами. Синоптики попереджають, що може піднятися рівень води в річках. Найбільше на Закарпатті – до 1,5 метра. Загалом, за прогнозом, погода лишатиметься теплою. У південних областях майже весна. Температура може піднятися аж до плюс 11. А ось на заході, півночі та центрі у вівторок та середу очікують дощів із мокрим снігом, а ще місцями ожеледиць. Таким був перший понеділок лютого. Святослав Гринчук працюватиме в цій студії з самого ранку. А я наразі всім бажаю солодких снів і кажу на добраніч.